Всім привіт! Це влог дня. Сьогодні четверг, тринадцяте червня, якщо я не помиляюсь. І що? Погнали жити цей день. Подивимося, що на нас сьогодні чекає. М? Давід прокинувся сьогодні рано. Сьогодні буду намагатися йому зробити його е, минулий графік, режим дня, коли він спав два рази. Ну, він і постійно зараз спить два рази, але вчора я хотіла спробувати перейти на один сон, але не дуже вийшло, тому я думаю, що ми ще залишаємося на два сни. І сьогодні Давід десь в десять дванадцять, десять в одинадцять десь буде спати на перший сон. Я хочу попробувати тепер здвинути його трошки раніше, щоб потім другий сон був теж трішки раніше, і ввечері нарешті він нормально засинав. Ой, ідемо зараз вмиватися, приводити себе трошки в порядок і будемо готувати сніданок. Да? Які мами волосики. Гарна мама? Гарна. Мама, камеру вирубай. <laughs> Дай цього мамі. Оце навчився отак робити. Коли йому щось не нравиться, він зразу. Давід, дай цього мамі. Да? Ой, моя зірочка. На сніданок сьогодні я вирішила нічого не готувати. У нас залишилась така вчорашня запіканочка творожна. Ось, бачите? Тому Давіду вона зайшла. А, як смачно, вона правда така смачненька. Вона зовсім без цукру. Я додала сюди три банани. Ну і далі там творог, яйця, сметана. Все за рецептом. Рецепт знайшла перший, який попався в інтернеті. І, коротше, вийшло дуже-дуже смачно. Якщо чесно, я не знаю, яка вона должна бути. Тому що я ніколи таке не робила, це робила вперше. Але те, що вийшло, мені здається, вийшло дуже смачно. Ти спочатку те скушай, а тоді мама це дасть, хорошо? Угу. Апа! Що ви думаєте? У мене була купа справ. Ми поснідали, погралися з Давідом, почитали книжечки. А потім я пішла Давіда ложити спати. Він заснув десь в десять, десять тридцять десь, не знаю, ну в десять чим-то.
І я так лежу, думаю, так хочеться теж спати. І як вирубилась вместе з ним. Зараз вже одинадцять п'ятдесят, наверное. Короче, ми більше часу ми просто проспали вместе. Сейчас це у нас, знаєте, другий ранок. Знаєте, зараз поки прийдеш в себе, йду, йду щось робити. Там вже скоро і Віталя з роботи прийде. Тому хочеться зробити справи, щоб коли він прийшов, вже, вже відпочивати. Але так як я не поробила це, поки Давід спав, тому тепер на другий сон, коли <laughs> Віталя прийде, Давід, з Давідом ляже на другий сон, я буду робити справи, тому що, тому що зараз я впевнена, що з ним мені не так легко буде це все зробити. Тому, ну, буду йти щось спробувати. Прийшли на майданчик, зараз граємося трошки, Давід на качельки, його любиме заняття на майданчику. Ну, ще, звісно, він повзає. Панамку скидає. Тут таке сонце пече, ми сьогодні пізно вийшли. Все-таки я, напевно, думаю, що потрібно ходити там десь в дев'ять утра, тут якраз тіньочок, тому що ось тут так загорожено, що тут ні вітру, нічого немає. Ну, зараз і легенький вітерець є, але в основному тут немає ні вітру, нічого. І тут так жарко, душно. Ну, вже сьогодні прийшли, то трошки граємося. Прийшов хлопчик ще один, з яким Давід з ним. Ну, я так кажу, що в нього це його друзі, що він з ними грається. Насправді він чогось не, не дуже хоче гратися з дітками. Він постійно десь уповзає, десь йому треба, десь повзти, десь ходить, ну, біля опори. Да, Давід? Віталій їде додому вже. Так що якраз поки ми погуляємо на майданчику, потім я ще піду, відправлю гроші, мене знайома попросила відправити. Відправляємо ми завжди через Ріа. Це найдешевший, я думаю, варіант відправляти кошти. Там вроді до ста євро щось євро, а після ста до п'ятисот, мабуть, три євро. Ну і там вище, коротше, там до десяти євро. Ну, коротше, там от в зависимості від суми е, різні ціни. Але в будь-якому разі Ріа це найдешевший. Ну, на, на те, що з того, що я знаю. Тому підемо зараз, як пограємося, відправимо гроші. Якраз уже Віталій буде їхати і буде час обіду. Сьогодні будемо обідати разом. Відправили кошти, йдемо зараз додому. Йдемо через парк. Ой, тут оці дерева, кстати, такі гарні. І вони так пахнуть, як наче липа цвіте. М-м, клас. Мені нагадує дитинство, коли я е, до, діду, до дідуся їздила, у нього у дворі цвітала ціла липа. О, Боже мой. І цей запах мені прям нагадує. Мені, мені здається, якщо я закрию очі, я просто погружаюся в, в, ті, в ті моменти, коли я їздила. Боже, як класно. Кайф. Йдемо. У нас тут біля нас є така зона ресторанчиків.
Просто ресторан на ресторан. Просто в ряд. Дивіться. Вони тут, напевно, не знають, що таке конкуренція. <laughs> Тому що люди є всюди, в кожному ресторані. Але, знаєте, все-таки конкуренція, напевно, є, тому що бувають такі заклади, дивіться, от в одному пусто, можливо, це зарезервовані? Да, напевно, зарезервовані, бо там стоять, е, стоять такі штучки. Ладно, ладно, ладно. <laughs> А то вже хотіла наїхати на ресторан. Що ви думаєте? Ми забули ключі. Нас приютила сусідка. Зараз граємося в неї. <laughs> Но! Давід, розкажи папі, де ти був?
А де був?
Каже, я в сусідки, там он мені машинку підігнали.
Ти в сусідки був? Ти був в сусідки?
У нас... Де ж Давіда? То мені щось важко. Коротше, ми прийшли, а я ключі забула. І сидю в під'їзді на ступеньках. І тут сусідка напроти вийшла, така каже, а що ви тут там, там живе бабушка і дедушка. І е, ця бабушка нам, кстати, вещи Давіду давала. Всі, кстати, в таких шортиках, такі класні шортики. У неї е, троє внуків, три мальчика. І вона каже, хочеш дам вещи, там такі класні вещи, нові. Ну, ві- вони як нові, то я кажу, то давайте, якщо підійде Давіду, то я з радостю хай носить. Е, ну, коротше, я сиділа на ступеньках, і вона вийшла, каже, що ти тут сидиш? Я кажу, та жду. Вона каже, заходь в гості. Зас- Ну, коротше, ми зайшли, там Давід трошки кіпішу їй навів. <laughs> Ні-ні, він все нормально вів. Він грався, і в итоге машинку йому підогнали. У мене зараз релакс тайм. Ми пообідали, і Віталя ліг з Давідом відпочивати. Так як я з утра вже поспала, тому мене чекає робота. Зараз поїм мороженку, дуже смачне мороженое. В Ліделі купляли. Воно з карамелю, але м, на смак як наче з згущенкою. Дуже смачно. Ще зверху орішка. Зараз, коротше, трошки посидю, якраз там сторіс позагружаю. І піду щось пороблю. Поки Давід спить. І потім, як він встане, вже зберемося на море. Сьогодні записала в TikTok, в TikTok відео про подарунки Давіду на один рочок. Я не знаю, що йому придумати. І, до речі, вже потрібно підготовлюватися до дня народження. Ми не будемо робити там пир на весь мир. Ну так, може, на морі поїдемо. Ну, не може, в смысле, скоріше за все, на морі е, зробимо просто там, украсимо шарики, там купимо м'ясо, шашлик. В кругу близьких будуть крьосні. Ну, і те, до мене подружка Марина приїде. Вона приїде з подружкою, тому буде, виходить, Марина з подружкою, буде ми, буде Вова, це хрещений Давіда. Е, Оксана, там, де Віталя працює. Та й все.
То, то есть в кругу таких. М, Не будемо там гукати дуже багато. Я оце думаю, що мене всі спрашують, що подарить. Е, Сестра моя питає, що подарить, е, тьотя, е, крю- хрещений. Короче, я одновременно не знаю, не хочу, щоб було куча хламу дома. Ну, типа, купити аби просто було. Поэтому хочеться щось таке нужне і важне. Я не знаю, що вибрати. Я думала вежу Монтесорі, але сумніваюсь тепер. Але, скоріше за все, напевно, її. І ще щось таке по мелочі. Не знаю. Не знаю, що вибрати. Пів шостого ми тільки зібралися йти на море. Я хотіла, звісно, піти трошки пораньше, але у нас завжди все плануємо одне, виходить друге. Давід з Віталією встали. Я ще там дозбирала речі, і ми вийшли. Прийшли вже на пляж. Юля в улыбочку. Ми знову на те саме місце, де ми були. Тут якраз хорошо, тут так е, мелко, вода швидше прогрівається. І, і купатися удобно, і тепліша вода. Там можна, кстати, на таких штуках поплавати. Ми там не плавали.
Мне кажется, и туда надо, а не на ті штуки.
Слава Богу, мені туди не треба.
Це для стариків.
Це для людей-інвалідів взагалі.
Для стариків.
Ну і для стариків. Ну, коротше, йдемо. Давід ще такий на чилі, на розслабоні. Да, Давид? Що там, нормас? Ням? Вкусно, Давид? Скажи мені, вкусно? Давид? Довольний, наївся піску, довольний. Далі пішов охладиться. Ам не надо, ам це нельзя, Давид. Це не ам, це пісочок. У нас опять перекус на морі. Брала лаваші так само, як вчора, з колбасою, з, господи, з колбасою, з куркою і з сиром. А Давіду зробила рибні котлетки такі. Це йому буде вже як вечеря. Давид каже, що мені ваші рибні котлети, якщо тут є такий лаваш воно? Кусай, Давид, кусай. На, котлетку надо скушать. Вот так. Юля загорає. Віталя теж кушає.
Ще ще перекусимо якраз этот і будемо йти. Ні, Давід, це мамі. Давід, сир, сирочок Давіду ще не можна такий жарений. Йдемо додому. Тут хтось ремонт робить. Віталя каже, таке стекло, аж жалко дивитися, жалко мимо проходить. Бу- був би свій будинок, то знайшли б йому примінення цьому <laughs> стеклу. Ось так буває. Е, когось розбивається, хтось іде купує, а комусь не потрібно, і потрібно, і, і люди викидають. О, дивіться, яка Мазда. Цікаво. Кабріолет, наверное, да? Йдемо вже додому. Що там, вкусні ножки з пісочком, да? Щас татко набере тобі водички, забере тебе купі-купі. Зараз уже майже дев'ята. Щас його купать і спатки. Ну, естественно, конечно, мені ще треба буде погратися іграшками. І, ну, я розчитую, що хоча б півдесятого він сьогодні засне. Та, Давід, тебе випустить? Випустить, кажи, з цих цепей. Быстро, кажи, мене випустили. Дай. Вилазь. Ой, так моя булочка сладенька. Мама. Дай. Ой так. Сладенька булочка. Все, на пол. Давай, спускайся аккуратненько. Вот так. Вот так, моя умничка. Моє ти золотко. Іди, в- іди в ванну, іди, дивись, а ну дивись, де там е, котики всі зібралися. Іди там татко тобі водичку набирає, Давід. Пішов Юлі там пісочка натрусить трошки. Гі, а де татко? Де татко?
Не поняв я. А давай сюда бігом. Купи, купи.
Іди купі-купі, де купі-купі?
Иди сюда. Давай.
Де купі-купі?
Так, купи, купи. Давай, раздеваемся. Подожди.
Та-да-да-дам. Все, дальше вісімнадцять плюс. До побачення. <laughs> Давід заснув. Я вже сходила в душ, ми повечеряли кавуном. Вже вечерять не хотілося, так як на морі перекусили. Зараз будемо підрізати Юлі плаття. А то ми купили на випускне плаття, воно трошечки длинніше, чим потрібно. А для танцю на вальс потрібно, щоб було зручно. Тому
Воно, в принципі, нормально, просто
буде засипатися. Ну, коротше, зараз подивимось.
на крепкий, на крепкий каблук прям.
Щас буде... Саме плаття я не покажу, буде зараз такий невеличкий спойлер самого кольору. А плаття вже побачите завтра. Завтра буде.
Післязавтра.
Післязавтра. Ну, цей влог вийде завтра, значить це ви побачите вже післязавтра. А може, да, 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 післязавтра, тому що, е, тому що наступний влог я теж викладу вже через день. В суботу Юлі випускний. Тому буде цікавий влог в суботи. Короче, Юля пробує учи, учиться ходити на каблуках.
Ну, триста шістдесят меня привело. Що?
А що прасти? Ну, ти...
Ні, я спираюсь, що це.
Тобі треба стоять.
Отлично, далі. У нас вибор, у нас двоє босоножок. Ну, одні такі прям ідеально підходять під цей, під це плаття, а другі такі більш-менш. Коротше, ну ці прям просто ідеальні.
Та ж.
Тільки треба їх акуратно, щоб не...
Юля тебе на випускну переплюне, яка ти була на випускному. А що?
Блін, ну вони просто супер. Мені кажеться, вони йдуть ідеально під це плаття.
Короче, Юля, як хочеш, ти в них був.
Або є оці плаття. Ой, а є оці.
О.
Ну це...
На, ті...
Ці набагато удобніші.
Подожди.
Ну, вони не такі странні.
Телесний лейкопластир є?
Віталя.
Телесний лейкопластир є?
Та-да-да-та-да. Та-да. Короче, там спойлер конкретний плаття вже був.
Телесний.
В общем, поміряли ми плаття. Ми сьогодні тільки просто заміряли. З зефіра іноді буває щось дивиться. Заміряли, а завтра вже будемо обрізати. Тому що зараз вже пізно. Зефір теж шість дев'ять. Завтра Віталя вихідний. Хотіла сказати, завтра буде щось, буде якийсь у нас план, але розумію, що потрібно плаття доділати. Потім після обіду опять підемо на море. Юлі потрібно загоріти. Та й взагалі нам просто піти. Зараз уже літо, вже почнеться літній сезон, це чаще всього будемо на морі. Я не можу, ну що це таке? Сьогодні Давід наконец-то нормально заснув. Він, точніше, не нормально заснув, я маю в виду по времени. Він заснув десь пів десятого. Але мені довелося приложити до цього зусилля. Віталій, звісно, був за те, щоб він іще гуляв. Каже, він не хоче спати, хай йде гуляє. А я вважаю, що треба все одно трошки контролювати. Понятно, заставити ми не можемо, але все-таки якось хоча б, ну, ограничувати. Склала я свої ці тряпочки. Іду зараз уже чистити зуби і йти відпочивати. Всім бажаю гарного настрою. Хто йде теж спати, спокійної ночі, хто йде тільки прокинувся і йде робити справи. Гарного вам дня. Дякую, що ви з нами, що дивитесь цей блог. Всім дякую за підтримку і до нових зустрічей. До завтра. Пока-пока.